Вітаємо жителів Звягельської громади. З 1 жовтня Пенсійний фонд України проведе розрахунок житлових субсидій на опалювальний сезон 2025-2026 років. Житлова субсидія розраховується з урахуванням тривалості опалювального сезону 16 жовтня і по 15 квітня включно. Для більшості громадян такий розрахунок буде проведено в автоматичному режимі. Також автоматично перепризначать розмір субсидії тим громадянам, в кого на літній період субсидія складала 0 гривень. За який період враховуються доходи в розрахунок субсидії? На опалювальний період доходи беруться в розрахунок з січня по червень 2025 року, тобто перший та другий квартал. Але ж пенсія береться в розрахунок за серпень місяць. Кому необхідно звертатись за оформленням житлової субсидії? Громадянам, які планують вперше подати документи на призначення субсидії. Також звернутись мають ті домогосподарства, в кого станом на 1 жовтня відбулися зміни в складі сім'ї. Хтось народився чи хтось помер, або ж хтось приписався чи виписався. Таким домогосподарствам в обов'язковому порядку необхідно подати документи про зміну. За призначенням житлової субсидії можуть звернутись ті громадяни, у кого виникла заборгованість з оплати житлово-комунальних послуг, якщо та заборгованість складала більше ніж 680 гривень і виникла протягом 3 місяців. Які документи необхідні для призначення субсидії? Залежно від обставин можуть подаватись наступні документи. Це заява, декларація, договір найму, оренди житла у разі проживання заявника у приміщенні, яке орендується, копію договору про реструктуризацію заборгованості за умови наявності заборгованості та укладання відповідного договору. Наступними документами можуть бути довідка внутрішньо переміщених осіб. Це для тих осіб, які перемістились в громаду під час війни. Довідка ВПО у разі звернення за місцем фактичного проживання, куди необхідно подавати документи. Документи для призначення житлової субсидії громадяни можуть подавати особисто, звернувшись до працівників управління соціального захисту населення, або ж можна також подати документи, надіславши їх поштою на адресу пенсійного фонду. Також можна подавати документи через особистий кабінет Або у застосунку «Дія». Термін призначення субсидії. У разі подання документів з початку опалювального періоду, тобто з 1 жовтня по 30 листопада, субсидія призначається з початку опалювального періоду. Якщо звернення мало місце пізніше, тоді субсидія буде призначатись з місяця звернення. З 1 жовтня для більш якісного надання соціальних послуг запроваджено виїзні прийоми в старостинські округи. Не виходячи зі своїх територіальних громад, жителі мають можливість також оформити житлові субсидії та державні соціальні допомоги.